Привіт-привіт всім, дорогі леви! Вітаю вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це астропрогноз для вас на дві тисячі двадцять шостий рік. Нарешті ми добралися до вас, дорогі леви, у вас життя починає дуже активно змінюватися у цьому році. Але давайте про все по порядку. Да? Я вам прям розписала з початку року до кінця року, що у нас буде ставатися. Ви вже готуйтеся, у вас вже буде, звісно, дуже багато нових відкриттів і трансформацій. По-перше, обов'язково підпишіться на канал. Хто не підписаний і хто бачить мене вперше, також підпишіться. Обов'язково поставте дзвіночок, залишайте ваші коментарі, ваші лайки. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу. Так? Підписуйтеся також на Instagram мій. Для особистих консультацій, для замовлення солярів на дві тисячі двадцять шостий рік ви мені пишіть в директ Інстаграму або на мою почту. Завжди всі лінки в описі до кожного мого відео. Також ми дивимося завжди свої прогнози на наш сонячний, місячний і знак асценденту. Я тут буду, да, говорити ваш, скажімо, якщо це ваш асцендент, да, але по сонцю також можна дивитися, в принципі, воно так само працює. Да, і я буду казати прям конкретно в кожен дім, да, планета, яка заходить, ви все одно дивіться ще свою особисту натальну карту, та, де у вас асцендент, і по асцендентному знаку також обов'язково подивіться, тому що програватися буде і по сонцю, і по асценденту, і по місяцю також. Да, місяць також у нас дуже важливий. Хто не дивився, обов'язково передивіться прогнози на дві тисячі двадцять шостий рік по Таро, да, там теж дуже багато чого цікавого вийшло, вони такі спільні. Ну і давайте починати. Так, початок року у нас е, зразу змінює всі, да, якісь стереотипи, змінює всі правила. У нас Нептун двадцять сьомого січня. Нептун – це у нас планета дуже велика, вона така глобальна, відповідає у нас, це вища планета, да? Він відповідає за нашу інтуїцію, за нашу духовність. Він переходить у знак зодіаку Овен. Чим починає новий цикл? Тому що з Овна у нас починається цикл знаків. Він уже назад, коли буде повертатися в риби, да, де він до цього був у нас чотирнадцять років, ми вже його, скоріш за все, не застанемо. І по Овну він зараз вже буде йти от дванадцять років тільки по знаку зодіака Овен. Овен для вас – це дев'ятий дім гороскопу. Дев'ятий е, дім відповідає за ваші горизонти, да, за відкриття наших горизонтів, за пізнання чогось нового. І так як Нептун – це у нас планета містики і інтуїції, входячи в Овен, а в цьому році він буде йти у нас з першого по четвертий градус Овна, так, він буде давати вам Знаєте, от прям розкриття якоїсь таємної вашої відьми всередині. Для жінок це особливо. У вас дуже загостриться ваша інтуїція. Ви захочете, можливо, йти вчитися плавати, хто не знає плавати, або йти здавати там на права на м, лодку. Або ви захочете е, подорожувати кудись дуже далеко. Так? Нептун – це великі води, і ви будете подорожувати прямо за океани, за моря. І е, для цього так, Нептун, він розмиває всі кордони. У вас, у ваших подорожах, у вашому навчанні е, і навіть у знайомстві з новими людьми у вас будуть абсолютно розмиті кордони. Дуже багато людей, з якими ви познайомитеся, або десь, можливо, будете вчитися, чи там на якісь ретрити ви поїдете, вони будуть займатися езотерикою, або у них буде е, пов'язано е, так їхня сфера діяльності з психологією, так, коли з е, навіть якісь доктора можуть бути, да, що людей зцілюють, тому що Нептун, він зцілює нас. І е, туди же, да, в Овен у нас заходить Сатурн, але п'ятнадцятого лютого. Сатурн – це вже у нас планета, е, так, яка дуже строга, він любить дисципліну, він, він любить план, щоб був прописаний. І по Сатурну тут дуже важливі будуть документи у ваших подорожах. Можливо, ви йдете якраз здавати, да, на якісь дуже важливі права, і дуже важливий документ вам потрібен для того, щоб постійно потім чимось займатися. Це також, може, може ви там, я не знаю, на фурах починаєте їздити, і ви йдете, от прям це необична, да, така машина, не всі знають на них їздити, і ви йдете прям здавати додатково е, на права. Він в цьому році, Сатурн, у нас буде йти з нульового по чотирнадцятий градус знака зодіака Овен. Обов'язково провірте, якщо у вас місяць у знаці зодіаку Овен, так, тоді у вас зараз період Садісаті. Садісаті – це період випробування, поки Сатурн, да, він проходить по нашому місяцю, а місяць – це наші емоції, він дає нам абсолютну зміну наших поглядів, да, він нас трансформує. І якщо ви от протримуєтеся ці два роки, два роки він буде іще у нас іти по Овну, а потім він уже потрошки почне виходити, заходити у Телець. А, і якщо ви протримаєтеся, да, у вас Садісаті, ви протримаєтеся ці два роки, то потім ви отримаєте дуже круті подарунки від Сатурна. От і Сатурн взагалі, да, для всіх, от по дев'ятому дому, він коли заходить у е, наш якийсь дім, да, він, ну, планети, вони кругами ходять постійно, і коли він заходить в дім, він хоче, щоб саме по цій сфері життя ви йшли максимально чітко, максимально дотримувалися правил. Да? Тут може бути навіть якесь таке е, тяжке навчання, тому що Сатурн – це у нас от прям такий, знаєте, Такий old вчитель, да, у якого там свої старі правила, він там нічого там новітнього, скажімо, дуже сильно не підтримує. От як мене вчили, так я вас вчу. От, і Сатурн, він буде при виході, якщо ви його дотримувалися, наприклад, там, да, якщо ви е, там всі документи оформляли, от тут по документам дуже о, треба дивитися вам, якщо ви е, стабільно, да, вчили якісь там мови, тому що дев'ятий дім – розширення горизонтів, нові мови, нові знайомства. Ви, е, можливо, починаєте викладати навіть по дев'ятому дому і викладати, так, це якась чіткість, це якийсь план, ви постійно це робите. Якщо ви подорожуєте, ви постійно подорожуєте, да, це така періодичність, це така стабільність у вас по Сатурну вимальовується, то при виході з вашого дев'ятого дому він дасть вам якісь сюрпризи і навіть, знаєте, на вас починають дивитися по-іншому, тому що по Сатурну нас починають поважати, і вас тут по цьому дому, по дев'ятому, дуже починають поважати тоді. Далі стається уже перша подія, яка вас дуже сильно затрагує. У нас кармічні вузли в цьому році переходять на вашу ось. Ось Лев і Водолій. Да? Лев – це перший ваш дім, це те, як ви виглядаєте, Водолій – це сьомий дім, це всі, хто навпроти нас, це все те, що нам не вистачає, це наше таке зеркало. І ми притягуємо до себе, по суті, людей, да, які ми самі такі всередині, але ми цього не розуміємо. І ми притягуємо. Я завжди говорю, що у нас знаки, так як вони один навпроти одного, завжди в середині лева сидить такий е, маленький водолійчик, водолійчик, який хоче пізнавати нову інформацію, який хоче дуже багато говорити, да, який хоче е, вчитися чомусь абсолютно новому, да, не тому, що ми звикли, а от прям виходити вперед. І водолії, вони завжди хочуть бути левом, тому що водолій, він завжди у нас, да, як е, на, на другому місці. Водолій – це той, хто допомагає, а лев – це той, хто в центрі уваги. Це от прямо, да, головний герой. І лев, він насправді, будучи цим постійно головним героєм, він трошки хоче, да, і уйти, так, знаєте, за, за, бути сірим кардиналом. Так от, тут у нас сімнадцятого лютого стається е, у нас затемнення у Водолії, у вашому сьомому домі. Це е, партнери, да, і тут же вороги, да, вороги теж сюди проходять. Починається коридор затемнень. Це затемнення буде першим на цій осі, і воно буде сонячним. Сонячне затемнення, воно завжди все починає, воно дає нам такий ривок, дає нам можливість себе проявити. І тут у вас, у багатьох, так як це сьомий дім, можливо, з'явиться партнер. Або ви, наприклад, вирішите, що ви хочете там, ну, по сонячному, якщо це початок, да, то ви можете захотіти сім'ю, офіційно одружитися, або навпаки ви були одружені, і ви зараз захочете там, там, нову сім'ю, і ви будете розлучатися, і потім знову одружуватися, або захочете бути холостячкою чи холостяком. От, по е, водолію тут дуже сильно будуть проявлятися, да, наші, ваші вороги, так, вони будуть показувати себе. Затемнення, взагалі коридор затемнень, він у нас триває два тижні від одного затемнення, да, від сонячного до місячного затемнення. У нас, нам потрібно дуже вважати на ті рішення, які ми приймаємо, тому що всі вони будуть майже незмінними. Коли затемнення, на то воно і затемнення, що нам затемняють, да, на нас ніби як окуляри якісь вдягають, і ми не зовсім розуміємо, да, куди нам треба йти. Тому треба включати свою інтуїцію. При затемненнях ми завжди включаємо інтуїцію. Все, що ламається, все, що там якісь люди, які йдуть з нашого життя, все, що тіряється, от це все просто треба викидувати. Але ці, ці, ці затемнення, да, вони будуть саме на ростущому місяці, і вони будуть давати можливість нам щось, щось почати нове. Там же, да, у нас ще, у нас ще йде коридор затемнень, у нас перший ретро Меркурій. Меркурій – це планета спілкування, техніки, документів, поїздок, комунікації. В общем, це наша комунікація. І ви по своєму Меркурію в своїй натальній карті можете зрозуміти, наскільки ви сильні в своїй комунікації. Так от, Меркурій у нас стає ретроградним. Ретроградним він стає у вашому восьмому домі. Тут потрібно буде або позбуватися чогось, або вам можуть якісь гроші приходити. Восьмий дім – це чужі гроші. Він у нас буде в рибах ретроградний з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Він у нас буде ретроградний. Так от, тут можуть приходити вам з минулого, можливо, якісь, да, от гроші, які вам десь там не доплатили, зараз вам повернуться, або борги вам повернуться. Якщо у вас якісь борги, то саме в цей момент їх круто буде оплачувати. Тут може бути по восьмому дому, да, це якась така трансформація, це може бути щось нежданчиком. Тут провірте, да, свою карму, чи ви нікому нічого не винні, тому що по Меркурію вам прийде, да, якесь оповіщення. Треба це доробити, треба це зробити. Взагалі, ретро Меркурій – це не час, коли ми починаємо, коли ми заключаємо якісь контракти, коли ми з кимось знайомимося. Під час ретро Меркурію ми завершуємо, ми повертаємося назад і доробляємо те, що ми не доробили за минулий квартал. Нам на то ретро Меркурій кожній, кожен квартал дається, да? По суті, у нас кожен, ну да, у нас кожні там три місяці ретро Меркурій на три тижні. І е, ми мусимо в цей час доробити все те, що у нас там ще тягнеться, що ми не доробили. Е, старайтеся дорогих речей тут не купляти, да, от якихось там контрактів не підписувати, все робіть до цього. А ще лучше, навіть до сімнадцятого лютого, <laughs> да, постарайтеся всі питання порішати. Далі, цей коридор затемнень, у нас ще йде ретро Меркурій, але коридор затемнень закінчується третього березня.
Це у нас буде останнє місячне затемнення у Діві у одинадцятому градусі знака зодіаку Діви. Для вас це, це другий дім гороскопу, да? Діва. Це ваші фінанси, це е, ваші доходи. І от тут, да, можуть, знову ж таки, от цей ретро-Меркурій, гроші, які приходять вам від інших, або гроші, які ви мусите віддати комусь іншим, і затемнення зразу, яке сигналізує про ваші доходи, про ваші цінності, а що дійсно для вас цінне. Ви минулі півтора року, поки були затемнення по да, Діви Риби, ви якраз і пропрацьовували це. Ви могли там вигравати якісь гроші, або нову роботу там знаходити, або якісь там комусь дуже важливі там послуги оплачувати. От по другому дому ви нарешті вирішите, ким ви хочете працювати, як ви хочете працювати, що для вас цінне у вашому житті, да? Як ви хочете навіть там, ну, в плані даже до харчування, до вашого е, дня, до того, як ви хочете, щоб до вас люди зверталися, щоб вони з вами поводилися по другому дому. Далі, двадцять сьомого квітня Уран, який у нас був у Тільці довгих сім років, да, це теж у нас така велика планета, яка дуже повільно рухається, і він впливає дуже сильно на нас. От такі великі планети, да, вони найбільше впливають, коли вони саме переходять знак. От, так що у нас буде Нептун, да, в кінці січня дуже сильно він буде впливати. Уран у нас буде дуже сильно впливати в кінці квітня. Він переходить у Близнюки, і за цей рік він пройде з нульового по четвертий градус Близнюків. Для вас це одинадцятий дім гороскопу. Одинадцятий дім – це ваші друзі, це суспільство і те, як ви себе в ньому проявляєте. Наскільки ви готові бути, да, от, скажімо, в центрі уваги, працювати в команді, бути частиною великого колективу. Да? Не бути от прям всередині вискочкою, щоб всі звертали тільки на вас увагу, а бути частиною. Тут командна робота у нас виходить. І одинадцятий дім – це всі наші мрії, такі найбільші, найдалекші, це прям про космос такий, да? От прям десь він там є, я про нього знаю, що він є, ну, навряд ли я до нього колись дотронуся. От, і от тут у вас можуть з'явитися якісь такі мрії. Уран – це неочікуваність. Тут якісь нові люди можуть з'являтися, друзі з великою різницею у віці, тому що Уран – це от все, що необичне, у яких інший менталітет. У вас, ви там можете поїхати на якісь там конкурси в іншу країну, ви можете познайомитися з новими там колективами, десь взагалі там поїдете на Балі, на якийсь ретрит, наприклад.
Або ви можете познайомитися з людьми, які іншими мовами говорять, і ви будете вчити інші мови, так? Ви будете працювати на якусь фірму, яка взагалі базується там десь в іншій країні, наприклад. Да? І оцей Уран, він буде давати вам неочікувані абсолютно події. Далі, у нас другий ретро Меркурій з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня. Це у нас ретро Меркурій у Раці, і це ваш дванадцятий дім гороскопу. Тут піднімається тема минулого, страхів, психології вашої. Меркурій може давати вам, знаєте, якісь повернення до минулих справ, ті, що ви вже давно забули. І ви їх будете дозавершувати тут. По дванадцятому дому це завжди от щось таке, що було давно і неправда, да? І зараз ви там до нього повертаєтеся. Це все, що ми мусимо залишити, викинути, позбутися, да? От прям пропрацювати навіть якісь страхи, ви тут можете позбуватися їх. Е, і в цей же період, знову ж таки, да, у нас ретро Меркурій продовжується, але першого липня Юпітер, планета удачі, щастя, радості, він переходить у ваш знак. Нарешті, леви, ви дочекалися. Раз у дванадцять років така подія у нас є. Юпітер один рік йде по одному, по одному знаку. І він переходить у ваш знак. Ви будете тут максимально удачливими. Юпітер, да, це у нас така соціальна планета. Тут, якщо бути відкритим до соціуму, якщо віддавати багато, да, то вам буде в тисячу разів більше приходити. Юпітер любить дарувати подарунки. У вас тут може, ваш перший дім – це те, як ви виглядаєте, це те, як ви говорите, як ви себе несете. У вас може змінитися статус, у вас може змінитися м- взагалі. Да, і от як люди вас бачать, ви по-іншому можете почати говорити. Юпітер завжди розширення дає, так що будьте обережні, щоб ви тут не поправилися дуже сильно. Це у нас для жінок завжди чоловік, да, сім'я якась будується, починається. І от це затемнення перше в сьомому домі, що ви хотіли, да, щось, можливо, вже стабільне зі своєю сім'єю, або змінити свою сім'ю, да, або там почати щось. Можливо, ви там ніколи не хотіли мати, ніколи не хотіли одружуватися, а тут бац, і все. І, і поїхали. От, і перший дім, да, для жінок – це сім'я, це чоловік. Юпітер завжди це чоловік, і це такий дуже щедрий чоловік. Да, от прям, якщо у вас там ще, наприклад, Юпітер в сьомому домі, то вам по-любому треба щедрий чоловік, якщо це про вашу натальну карту я говорю. От, і е, Юпітер – це діти. Да? Тут у вас можуть з'явитися і нові діти, більше дітей, або це буде більше якихось е, задоволень у вас е, в житті. Може, ви працювати з дітьми починаєте, у вас племінники з'являються, або хтось там в вашій сім'ї завагітніє, або ваша жінка там завагітніє, наприклад, да, ваша сестра, чи ви, ви жінка і ви завагітнієте. От Юпітер, він приносить прибуток, достаток, він дає чогось більше, він розширяє, він глобалізує, причому на таких дуже класних емоціях. І Там же, у вашому першому домі, дванадцятого серпня стається перше затемнення у знаці зодіаку Лева. Також це буде сонячне у нас затемнення в дев'ятнадцятому градусі Лева. дев'ятнадцятий градус, він дає у нас завжди процвітання, да, він у нас дає розширення, коли ми віддаємо енергію. Чим більше ми віддаємо її, да, тим більше її нам приходить. І знову починається коридор затемнень. Затемнення у вашому знаці, да, що воно взагалі дає? Я буду говорити зі свого досвіду, у мене я риба, от в моєму знаці от були затемнення останні півтора року. Дуже сильно змінилося, я дуже багато чого пропрацювала, якихось страхів. От ви тут можете, да, пропрацьовувати своїх страхів. Такі ситуації вас може життя ставити, що ви от думаєте, о Боже, як звідси вибиратися, а потім починаєте дуже сильно в себе вірити. І вже після того ви незламні. Ви починаєте по-іншому думати, змінюєте свою, своє оточення, починаєте бути, знаєте, ну, це кому що надо. Хтось буде ставати більше егоїстичний, хтось, от я помітила по рибках, більше навпаки там почав бути, да, от ви лев, у вас его і так воно дуже сильне. Ви можете нам, наприклад, більше допомагати людям. Також ви можете переїжджати, ви можете змінювати роботу, ви можете змінювати абсолютно своє оточення, свій образ ви можете змінювати. Подивіться, у мене я блондинкою стала, да, якщо ви давно за мною слідкуєте, то знаєте. От, е, і затемнення в Леві, воно дає також можливу зустріч партнера. Да? От змінюється, змінюєтеся ви, змінюється ваш статус. І ви починаєте знову, знову сюди у нас пробивається, да, перший сьомий дім – це ваше партнерство і ви, які ви є. А, і далі у нас починається такий не дуже приятний період. От кінець року, це у нас там буде ретро-Венера. Ретро-Венера рідко буває взагалі. От вона там раз у, у, у два роки буває у нас. Ну, коротше, вона буде півтора місяця ретроградна. Венера – це про достаток, це про гроші, це про задоволення, про красу також. Да? І з третього жовтня по чотирнадцяте листопада вона у нас буде ретроградна. А там всередині, де буде Венера ретроградна, у нас ще й буде Меркурій, теж ретроградний. Так от, Венера у вас буде ретроградна четвертий, третій дім. Коли Венера ретроградна, повертаються колишні, тому що це у нас планета, яка відповідає за відносини, це планета, яка відповідає да, за, за нашу роботу, також, да, от за гроші, які нам приходять. І тут можуть реально повертатися ваші колишні, причому четвертий, третій дім – це, можливо, навіть ваші, от, там, хто був заміжній, хто, хто, хто мав чоловіка, от вам повертаються ваші партнери, і ви будете з ними там щось розбиратися. Третій дім Це у нас сусіди, да, ви можете повертатися, наприклад, знову в ті самі колективи, де ви колись працювали, або ви повертаєтеся в ті самі місця, де ви колись жили, чи ваші сусіди знову повертаються в ваше місто, да, от прям там кудись вони виїхали там попрацювати, і зараз вони повернулися. І це буде у нас Скорпіон, Терези. Скорпіон взагалі сам знак по собі, це у нас трансформація. І тут буде якась зміна. Оця Венера, вона буде дуже активно змінювати вас. Да? А Терези – це спілкування, це комунікації. І третій дім теж це про комунікації. Дуже багато, ви можете навіть по місцевості кудись їздити багато. Ви можете повертатися знову, наприклад, там, до якихось курсів, там, може, Венера, от вона про все, що солодко, все, що смачно, готування, да? От ви можете знову починати готувати, там, якщо ви довгий період цим не займалися. І от четвертий дім – це у нас дім, сам дім, це відносини з батьками, тут у вас програються, з мамою особливо. Це ремонти якісь. От коли планета ретроградна, переробляти можна, нового нічого купляти не можна. Да? Так що з ремонтами, ну, теж будьте обережні. Якщо ви прям новий якийсь стиль плануєте собі, ну, то почекайте трошки. От, а от якщо ви щось хочете починити, переробити, от тоді можна. Жінки, Венера, це також у нас, да, про жіночність, це у нас про все, що пов'язане з модою, все, що пов'язане з нашим стилем. Отут зміниться стиль вашого дому, можливо, хтось в сім'ї змінить свій стиль, і е, так будуть от такі трансформації. Далі, якщо приходять якісь нові партнери, от ви чекаєте партнера, приходить новий партнер. Забудьте, <laughs> сожгіть, відпустіть просто, тому що цей партнер, він прийде чисто дати вам задоволення під час ретро-Венери. Як тільки Венера розвернеться в прямий рух, оці очки з вас спадуть, і ви зрозумієте, що ви просто з, з якоюсь ілюзією там зустрічалися. От це прям часто таке на практиці буває. І під час ретро-Венери і ще й ретро-Меркурія не можна одружуватися. Так що, <laughs> дівчата, всі, у кого намічена свадьба на цей період, або перекладайте, переносіть уже, так як у нас зараз початок року, да, з третього жовтня до чотирнадцятого листопада. Там у нас і е, Венера з двадцять четвертого жовтня вже і ретро-Меркурій. Меркурій – це про документи, він у нас буде ретроградний у Скорпіоні, це ваш четвертий дім. Да? Ви можете повертатися на, на родину свою, да, на батьківщину, там, де ви виросли. Ви можете там якісь питання розбиратися з документами там, на батьківську хату, наприклад. Але будувати нову сім'ю в цей час, підписувати документ, да, е, там, робити весілля, от не надо. Тому що ретро-Венера – це не про весілля. Вона не буде. Венера – це так, як у нас планета відносин, вона не буде давати своє покровительство. Ну, це просто будуть якісь такі кармічні у вас відносини потім. І причому кармічні в погану сторону. І, і ще, коли у нас ретро Венера і ретро Меркурій, всі ці дати, не можна робити ніяких уколів краси, операцій, краще це все переносити, тому що вам не сподобається потім результат. Коли воно все пройде, да, вам не буде подобатися, ви передумаєте або знайдете дешевше, наприклад. От прям уколи під час ретро Венери не треба. Лучше, да, от там якісь лазери, оце все не треба робити. Зробіть до краще. Да? І що хотіла сказати про Плутон. Плутон взагалі у вас зайшов у Водолій. Да? У Водолій він буде по цьому року йти третій, четвертий градус, а Водолій – це ваш сьомий дім. І Плутон – це дуже велика планета, він самий дальній, йому на всіх пофіг, він отак от прьот просто по своєму, по своїм задачам. І Плутон, він трансформує. Якщо він тут у вас в третьому, четвертому градусі є якісь планети, він по них пройдеться, да, то він буде вас, от саме у цьому вашому проявленні він вас буде змінювати. Сонце – це ваше его, місяць – це ваші емоції, Венера – відносини, гроші, Меркурій – спілкування, Марс – дії ваші. Да? Якщо Плутон проходиться по якійсь із цих планет, то він вас конкретно буде трансформувати, причому може навіть якимись такими іспитаннями. І це ваш сьомий дім. Да? У вас взагалі Плутон двадцять років йде по одному знаку, і е, він буде, ці двадцять років, він дає вам трансформацію у ваших відносинах з іншими людьми. Тут треба от прям трансформація, не триматися, да, за старе, а от відпускати і змінювати свої стереотипи в голові. Дуже часто леви, от є така в них черта, є така у вас черта, <laughs> ви думаєте, що там ви от у всьому праві. От, от саме тяжче це овну і леву що-то доказати просто. От. І от тут якраз по сьомому дому треба більше прислухатися до своїх партнерів, більше, да, це може бути навіть якісь кармічні пропрацювання, проходити їх і змінювати оці свої погляди. Так що так, такий для вас вийшов астропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Я дуже рада була вам донести цю інформацію. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, да, це дуже-дуже-дуже важливо. На інстаграм також підписуйтеся, це також важливо. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!